Зачекай, зачекай. А що говорить Біблія?
Ну що ж, друзі, в рубриці «Зачекає, що говорить Біблія», як ми і анонсували, сьогодні у нас в гостях пастор Назарій Корещук. Пане Назар, вітаємо вас.
Вітаю.
Назарію, дуже раді вас чути у нас в етері. Ви знаєте, сьогодні у нас така непроста тема, на яку спілкуємося з нашими слухачами, і нам дуже потрібна ваша експертна думка сьогодні. І, власне, хочеться у вас запитати. Ми сьогодні говоримо в контексті духовної війни, і от хочеться почути вашу думку. Чи правда, що зараз відбувається духовна війна? Якщо так, то яким чином ми можемо побачити її в нашому повсякденному житті? Чи це якось взагалі на ньому відображається?
Та, взагалі, хто з ким бореться і з якою метою?
Ну, це цікаве питання. Перше, що потрібно зауважити, це те, що духовна війна, вона відбувається уже дуже давно. Практично всю історію людства вона триває, і як ми її можемо побачити, тут скоріше потрібно поставити питання, як ми можемо, де її ми не можемо побачити. Просто ми настільки звикли, ми народилися вже в цій війні, що більшість людей, вони такі, так це ж норма. Люди звикають до війни, до духовної тим більше, а враховуючи, що вони народилися і так завжди було, і при батьках, і інших прапрапоколіннях так було, то є велика спокуса сказати, це просто норма, а страждання, ну, це якийсь природній процес. Стосовно того питання, хто з ким бореться, це <laughs> цікаво, тому що з одного боку духовна війна, вона відбувається між Богом і дияволом, але є ще третя, якби, особистість в цьому. Тобто, в принципі, є Бог, є диявол, є людина. І людина, вона по факту обирає, на чиєму вона боці, і, якщо простими, іншими словами, вона обирає, з ким боротися. Тому що з Богом боротися <laughs> природньо грішній людині, напевно, буде легше, тому що Бог ніколи не змушує, не ламає волю. А ось з дияволом боротися, в принципі, важче. Він використовує там різні хитрощі, обман, йому все рівно на волю людини, він різними правдами і неправдами буде досягати своєї цілі, а Бог, він з такою повагою ставиться. Тому, хоч боротьба, коли ти обираєш ніби так, мені щось тут не подобається, що описано там, наприклад, в Слові Божому, або ще чомусь, такий, щось мені це не подобається. І ти обираєш сторону, що я, напевно, не буду це приймати. Ця боротьба, вона буде легшою, але це тут. А наслідки будуть досить-досить сумними.
Назарію, скажіть, будь ласка, що Біблія, власне, що написано в Слові Божому про цю духовну війну?
Якщо взагалі читати Біблію, і я бажаю кожному слухачу, який зараз слухає, або просто пізніше буде слухати, дуже важливо, щоб ви і я, ми читали Біблію так, щоб у нас виникали запитання. І ось уважне читання Біблії, воно викликає питання, і, наприклад, таке, що а навіщо взагалі Христос приходив на цей світ? І якщо ми задумаємося саме над цим, тому що з одного боку Біблія дає відповідь на це питання, з іншого боку, більшість людей, вони настільки вже звикли, і ось напередодні там пасхальних свят будуть казати «Христос воскрес» або інше. Люди будуть все одно забувати, а навіщо, власне, він приходив. До чого я веду? До того, що Біблія, вона говорить про те, що ця духовна війна, вона відбувається від самого початку, до прикладу, перші сторінки Біблії, вони описують вже те, що в досконалому світі, який створив Бог, в Едемі, ця війна, вона змінила своє місце. І в останній книзі вже об'явлення, ну, наприклад, 12 розділ, там написано про те, що сталася на небі війна, що Михаїл ангел, це Христос разом зі своїми ангелами, він боровся, воював з дияволом і його ангелами, але далі написано, що не знайшлося їм місця на небі, і вони були скинуті на землю якраз після подій, які відбувалися в Едемі. Тому, якщо узагальнити, що Біблія говорить про духовну війну, вона її описує від самих перших сторінок до самих останніх, вона описує про різні сторони і грані, як особистісні в житті якоїсь однієї людини, так і в глобальному, коли описується боротьба між Богом і дияволом напряму, коли описується прихід Христа і його ціль, і його призначення, коли він прийшов в цей світ. Це якраз і була кульмінація цієї духовної боротьби.
А якщо ми говоримо про те, що це справді війна, духовна війна, розуміємо, що сатана використовує якісь певні стратегії, тактику для того, щоб нас заполонити. Власне, а які ж тоді стратегії він використовує для того, щоб перемогти нас в духовній війні? І що нам, як звичайним людям, ми можемо йому протиставити?
Ну, стратегії є найрізноманітніші. Чому? Тому що диявол, він, в принципі, знає людський рід, і в певною мірою він його і спотворював, і формував. Нас створив Бог, але після гріхопадіння люди, вони віддали себе, більшість людей віддали себе у владу дияволу саме. І таким чином впродовж багатьох-багатьох сотень поколінь диявол формував певні схильності, на які зараз, коли він нажимає, це може бути різного роду спокуси, це може бути бажання, до прикладу, сьогодні дуже популярно це ось уявлення про те, що нам потрібно бути максимально незалежними і в духовному плані також, але це є обман, І, в принципі, практично вся будь-які от різні стратегії, які використовує сатана, вони є обманом по своїй суті. І їхня головна ціль – це те, щоб призвести до бунту проти Бога. Він це використовував як з Адамом і Євою, так він це використовує і сьогодні разом з нами. Тому що, ну, продовжуючи думку стосовно незалежності, коли там будь незалежний повністю, автономний, все інше, до прикладу, від Бога в духовній сфері, то це автоматично відразу програш, тому що коли людина, вона оголошує свою автономію, або по-іншому можна сказати, цей бунт проти Бога, що я буду сам, тоді це означає, що це двобій з дияволом, а ми його точно програємо. Тому що ми не можемо бути сильніші за нього, тому що він духовна особистість, який має надзвичайно, він оцю мудрість свою перетворив на хитрість, і з ним боротися – це прям біда. Якщо говорити про ще стратегії, які використовує диявол, є різні. Якщо ми говоримо для людей, які далекі від релігії, від духовного, для них зовсім одні стратегії. Це є різні спокуси, це є влада, гроші, це є порушення практично будь-яких з 10 заповідей. В звичайному такому їх навіть совість за це не буде гризти. А якщо ми говоримо за духовних людей, духовних значень, які себе називають духовними, називаємо так, ті, які називають себе християнами, для них є інша небезпека. Це можуть бути різні, так мовити, ідоли, які займають місце Бога, і це можуть бути ті ж самі слава, гроші, влада, а може бути робота, там, сім'я, духовність, і навіть от духовність моя ж, вона може стати моїм ідолом, який буде мене віддаляти, тому що вона перетвориться просто так на самоправедність якусь. Тому стратегії насправді є просто, ну, тисячі.
Назар, а скажіть, будь ласка, якщо знову звернутися до Біблії і на історію біблійних персонажів, героїв, на вашу думку, які біблійні герої можуть бути прикладом для нас? Власне, що їм допомогло перемогти?
Ну, взагалі кожен обирає свого героя, того, який більше надихає, того, який більше імпонує конкретній людині. Напевно, згідно того, вона обирає згідно того, через що вона проходить зараз, конкретна людина. І з тих, кого найчастіше обирають, або тих, наприклад, хто мені імпонує часто, це може бути Йов, Йосип, Даниїл, Давид, Петро, Андрій і все, що завгодно. Коли людина читає Біблію, вона отримує це натхнення і відкриття, і людина обирає самостійно. Якщо говорити стосовно того, у кожного з них були різні сторони, різні падіння, і кожен з цих героїв дає якийсь свій урок і стає прикладом для нас в різних ситуаціях. Тому узагальнювати, ну, напевно, не варто, або можете просто більш конкретно сформулювати питання, щоб я міг зрозуміти. Тому що кожен герой біблійний, він дає для чогось.
Описано його життя на сторінках Біблії, і багатьом людям це допомагає просто в різні періоди їхнього життя.
Тобто кожен для себе може вибрати свого улюбленого якогось героя, який близький йому до душі, і слідувати за його прикладом.
Тому потрібно зрозуміти не просто там, це не має бути, яке, знаєте, як от в мене має бути улюблений герой. І от я навіть не розумію до кінця чому, але в мене він має бути. Ні, це має бути такий біблійний герой, така особистість, яка надихає мене, може бути різна. Хтось надихає тим, що це дуже, там, може бути, знаєте, так, ну, амбітно, тут, напевно, слово недоречне, але це те, що воно, це великий виклик для мене. Інші герої, вони можуть, ти дивишся на них, їхнє життя, і ти думаєш, я проходив через це ж саме. І тому, ну, тут це різний типаж героїв, і кожен обирає того, хто більше подобається.
А якщо ми говоримо про помилки в нашому житті, чи означають помилки, коли ми поводимо себе якось не так, нашу поразку у цій духовній війні?
Ну, в війні ні, в битві, напевно, так. А якби програна битва – це не програна війна. Але що варто з цього зауважити про те, що якщо людина думає про те, що якщо вона помилилася, і вона відразу програла цю духовну війну саме, тобто їй вже немає ні спасіння, ні надії, ні все інше, насправді ця позиція і ця думка – це є досить розповсюджена зброя диявола. Тобто він спотворює, тому що якщо далі продовжувати, наслідок може бути дуже простим. Якщо я помилився, отже, Бог тебе не прийме, мене не прийме. А отже, Бог тебе не любить. Або любить менше. А отже, Бог любить тебе за щось. А отже, в принципі, це вже умовна любов, а не агапе, про яку описано Бог. І таким чином диявол досягає дуже багатьох таких особливостей. Він досягає одночасно того, щоб спотворити характер Бога, уявлення людей про Бога. Він в той самий момент опускає, забирає надію у людей. А що говорить Біблія? Біблія говорить наступне про те, що праведник, він 7 разів падає, він встає, він далі продовжує. Найголовніше – це те, що він встає і повертається до Бога. Тому, як би не було в нашому житті, нам потрібно не планувати помилки, але дозволити собі помилитися і найголовніше робити висновки, щоб робити все від себе залежне, щоб помилки не повторювалися, але не можна себе мордувати, катувати, не прощати лише тому, що в мене була помилка в житті.
Назаре, а дозвольте запитати, ви згадали цей гарний вірш про праведника, який падає і піднімається. Скажіть, будь ласка, а які вірші в Біблії ми можемо читати, от мати таку для себе напоминалку, нагадування, для того, щоб це була наша підтримка або допомога в моменти, коли боротьба стає надто важкою, або, можливо, де інше, в якому іншому місці ми можемо знайти допомогу і підтримку?
Ну, дивіться, насправді <laughs> той вірш, який я приніс, ну, не всім людям він відразу, тому що кожна людина унікальна. Тому далеко не всім саме цей підійде вірш, або будь-який інший, який я назву. Що потрібно зрозуміти за принципом, за суттю своєю, сутністю? Якщо ми говоримо місце, де я можу знайти допомогу і підтримку в боротьбі, особливо коли вона важка, це місце лише одне, це коли я кажу, я перевіряю, я з Богом зараз чи ні. А перебування з Богом і в Бозі – це є те, що людина повинна чітко відчувати і вміти перевіряти згідно свого досвіду. Коли їй погано, вона так само приходить, вона каже, Боже, мені погано, це є розмова. Ну, на мою думку, насправді щира молитва. Є моменти, коли потрібно натхнення саме з біблійних віршів, і тут вам можуть допомогти різні, такі якби, є цілі книги, підбірки на різну тематику, коли тобі погано, коли тебе болить, коли тебе зрадили, коли тобі складнощі на роботі. Ви можете це все знайти, це є цілі, насправді, такі підбірки, їх не так важко знайти. Але найголовніше, це коли людина насправді каже, я хочу побути поруч з Богом, мені зараз погано, або мені зараз навпаки добре, я хочу бути з Богом. І ось це найголовніше, що буде відрізняти її, що вона разом з ним. Тому що насправді питання, воно лише в тому, як часто і наскільки довго, і наскільки якісно я проводжу цей час. Тому що це є базові речі, і багатьом здається, ну що можна говорити про читання Біблії, про молитву. Але насправді це є основа, від якої не можна відходити. Тому що так само, як в сім'ї, якщо не буде спілкування, сім'ї не буде. Якщо ми говоримо за дружні стосунки, немає спільного проведення часу, нічого далі не буде. І точно так само з Богом. Не можна сказати, що Боже, я до тебе там прийшов один раз в тиждень, дай Боже, в церкву. І от, в принципі, Бог уже задоволений, далі я живу як завгоджу. Бог, він каже, ні, я хочу більше часу проводити з тобою. І йому сумно, що люди цього не хочуть. А так як він дуже такий вихований, він дуже поважає, хоча так перше в житті називаю Бога вихованим, <laughs> але так вони є сучасною міркою, так можна було сказати. Він ніколи не нав'язує волю, він каже, слухай, якщо ти не хочеш зараз проводити свій час, я тебе очікую. Але чи ти хочеш? Якщо ти не хочеш, я тебе не буду ні до чого змушувати. І ось саме ось ця добровільність, вона особливо захоплює, і вона повинна надихати людей на щирі стосунки з Богом. Але, як правило, люди приходять до цього усвідомлення або коли вже дуже кепсько, коли вже немає якоїсь надії, коли вже всі відвернулися, можливо, лікарі сказали, що вже надії немає, або з якихось інших обставин. Але насправді це рідкість. А якщо ми говоримо за базову таку усвідомлення, що зараз, якщо йде духовна війна, і я обов'язково є її учасником, обов'язково, вона відбувається як всередині мені, і я так само, мій вибір, він так само відіграє роль в цій духовній війні. А отже, я маю право, певно, можна так сказати, голосу стосовно свого життя.
Назарію, <laughs> хочеться поставити вам таке більш особисте питання, якщо можна, звісно. Чи могли б ви поділитися якимось особистим досвідом духовної боротьби? Чи проходили ви якісь такі етапи в житті, коли відчували, що от прямо зараз ви є головним героєм, головним учасником цієї боротьби?
<laughs> Ну, стосовно головного героя, напевно, це дуже гучно буде звучати. Стосовно мого особистого вибору, безумовно, я кожного дня і кожної хвилини я є головним учасником. Але все одно це звучить навіть занадто, можна так сказати, гордо. Найголовніше, якщо ми говоримо за особисті досвіди, вони відбуваються щоденно. Якщо там для студента в період студентства це є питання чесності, це є питання, там, що списати, не списати, це є питання якісної підготовки. Коли ти так само там студент або школяр, це питання там духовна боротьба, коли ти там сплачуєш чи не сплачуєш за проїзд, і коли тебе зупиняє навіть той самий контролер, наскільки тобі там внутрішньо соромно, тебе таке відчуття, що, <laughs> як кажуть, ти програв цю битву або війну. Але найголовніше все одно це слідкувати за тим, щоб керуватися думкою, і це одна з битв, які проходить, напевно, кожна людина, я в тому числі, це думка про що про мене думає Бог, а не фокусуватися на тому, що про мене думають оточуючі. І це стосується абсолютно всіх аспектів, це стосується служіння, спілкування, друзів, ось в такому ключі. Тому видів цієї духовної боротьби, через яку проходжу я і, напевно, кожна людина, їх є дуже багато.
Дякуємо, що ви поділилися своїм досвідом. Назаре, наостанок, на завершення нашої розмови з вами, можливо, у вас є якесь побажання або ж порада для наших слухачів в контексті сьогоднішньої теми?
Ну, якщо узагальнити все, про що ми говорили в таких коротких тезах, напевно, перше, що потрібно, це пам'ятайте, що духовна війна триває, тобто це реальність. Друга річ, яка обов'язково з цього витікає, нейтралітету в цій війні немає. Тобто кожна людина, вона обирає, проти кого боротися або з ким битися. Наступна річ, в принципі, це те, що Біблія, вона чітко нам говорить, що кінець цієї війни, він вже вирішений з Христом на хресті. А отже, напрошується дуже цікавий висновок, що нерозумно заздалегідь обирати сторону, яка програла. Я, безумовно, маю на увазі темну сторону, коли ми говоримо за сторону диявола. А отже, треба просто триматися за Бога.
Дуже дякуємо за вашу пораду, Назарія. Дякуємо і за те, що ви сьогодні приділили свій час для нас. Бажаємо вам благословінь. Дякуємо вам за все.
І вам так само.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Почуй справжній голос надії.
Radio Golos Nadii.